Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Сумська операція росіян провалилася. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, загарбники зазнали великих втрат на Сумському напрямку і їм не вистачає сил для проведення масових операцій на фронті. Президент додав, цьогорічну наступальну кампанію Росія зосередила на чотирьох основних напрямках – Сумському, Новопавлівському, Покровському і Запорізькому. Крім того, вона намагається ускладнити логістику в Україні, продовжує атакувати об'єкти енергетики і залізницю. Є успіхи у Сил оборони і на Донеччині. Від початку контрнаступальної операції українські воїни звільнили там 160 квадратних кілометрів і 7 населених пунктів. Ще більше ніж 170 квадратних кілометрів і 9 населених пунктів очищені від окупантів. Втрати росіян на цьому напрямку склали понад 2,5 тисячі осіб. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час візиту на Донеччину. Він зустрівся із воїнами, які беруть участь у Добропільській контрнаступальній операції, і заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України повідомив, що сили оборони від початку року знешкодили 305 тисяч 630 окупантів і уразили 29 тисяч 95 одиниць автотехніки. Також, за словами Олександра Сирського, триває руйнування ворожої логістики. Ворог не зменшує інтенсивності обстрілів цивільної інфраструктури у мирних українських містах та селах. За минулий тиждень десятки загиблих і сотні поранених. Зокрема, у Запоріжжі у ніч проти вівторка росіяни щонайменше 10 разів вдарили по території міста орієнтовно із реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Пошкоджено 10 багатоповерхівок і 12 приватних будинків. Є жертви. Іншого дня FPV-дроном влучили у маршрутку. А на Полтавщині дроном поцілили у автозаправну станцію, обстріляли залізницю. У четвер російські терористи скинули авіабомбу на житловий сектор Костянтинівки, що на Донеччині. Є загиблі, пошкоджено 4 багатоквартирних будинки. До Києва цього тижня прибула польська делегація на чолі з міністром оборони країни. Серед іншого перейматимуть український досвід протидії російським безпілотникам, які періодично залітають на територію Польщі. Владислав Косіняк-Камиш зустрівся із міністром оборони України Денисом Шмигалем. Цього тижня сили оборони завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу в Росії. У районі об'єкта були вибухи і пожежа. Саратовський НПЗ виробляє понад 20 видів нафтопродуктів, зокрема бензин і дизель для потреб Збройних сил Росії. А також уразили Волгоградський нафтопереробний завод. Його роботу зупинено. Це НПЗ – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Росії і теж постачає продукцію армії окупантів.
Крім того, спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3» у Запорізькій області, який коштує щонайменше 40 мільйонів доларів. Бійці 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» знищили «Бук-М2». А оператор FPV-дронів 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ біля Покровська уразили російську важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Солнцепьок». І на додачу підрозділи ССО поцілили у логістичний хаб 810-ї окремої бригади морської піхоти Росії у Курській області. Уражено базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами, а також місце прихованого розміщення озброєння та військової техніки бригади. Верховна Рада України минулого тижня ухвалила закон про військового омбудсмена, який стежитиме за дотриманням прав військовослужбовців, резервістів та військовозобов'язаних. Створення нової інституції міністр оборони України назвав ще одним кроком до справедливості, посилення армії та кращої обороноздатності держави. У застосунку «Армія Плюс» кілька оновлень. Тепер з'явився довідник «Армія ID», там можна зберігати ID командира, ТВО чи СІДО частини та швидко підставляти їх при подачі рапорту. Як повідомляє Міністерство оборони України, у застосунку також додано 5 нових рапортів, зокрема на одноразову грошову допомогу, донацію крові, довідку про доходи, довідку про обставини травми і рапорт на звільнення за досягненням граничного віку. Оновлено і рапорт на зміну місця служби. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.